Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Голландії випустили першу поштову марку на тему футболу. З тих пір з'явилося ще одне чоловіче хобі – їх колекціонування. Які хобі сильної статі подобаються вам? Питаємо.
Спорт. Чому? Потому что тело э, всегда в хорошем э, виде и нет вредных привычек.
Мені подобається рибалка, тому що це дуже весело і завжди є якась інтрига, що ти виловиш.
Мені взагалі подобається, коли чоловіки мають свій бізнес, а хобі. Ну, в бізнесі повинно бути хобі.
Собирание там каких-то там статуэток.
Садоводство. Дуже подобається. Коли ми там не ковиряємося в землі, а вони там.
Когда мужчины занимаются автомобилями. Во-первых, наверное, это <laughs> модно сейчас и достаточно очень много марок.
Сидіти вдома, курити трубку і дивитися телевізор.
Було б класно, щоб у чоловіків було хобі, що вони любили гратися зі своїми дітьми.